Вітаю, вітаю вас, мої найкращі. Давайте подивимось, які енергії наступного тижня чекають нас у нашому Запоріжжі, на що нам потрібно звернути увагу. Я відчуваю, що накаляється повітря. Я дуже багато відчуваю болю, страху, а також у мене є оце відчуття, коли хочеться постійно сховатися. Це про те, що люди дуже сильно втомилися, люди розуміють, що немає оцієї розуміння, що ми під захистом, люди вже втомилися, але ми маємо триматися. Отже, давайте подивимося, які енергії заходять, щоб ми трошки підготувалися. Так, енергії, приходить час інших затрат грошових, ніж були раніше. Ну, звичайно, у нас стає холодно, у нас змінюються ціни за комунальні послуги, і це також момент тривоги. Отже, можна робити такий момент внутрішній, що в мене на все хватить грошей, в мене все вийде. І обов'язково пам'ятаємо, що ми включаємо дорослість і відповідальність. Так, це складно, але дивіться, куди б ви не поїхали, де б ви не знаходилися, ви маєте платити за послуги, якими ви користуєтеся. Дім, він не виключення. Отже, ми маємо платити за послуги, якими користуємося. Готуйтеся до того, що вже будуть приходити інші платіжки. Так, ну, звичайно, боротьба, звичайно, страхи, звичайно, бажання піти, звичайно, бажання щось змінити. Якщо у вас є бажання піти, бажання переміститися, бажання змінити щось, неважливо, це район, це квартира, це дім, це місто, робіть це прямо зараз. Не бійтеся, що у вас чогось не вистачить. Зараз на кожну нашу дію приходить енергія, і воно у нас все вийде. Так, відбувається нарощування різних подій. Що таке нарощування різних подій? Це і зміна законів, і рухи на фронті, ну, вони там завжди є, і якби тут активізація відбувається. Все активується, але тут дуже важливо розуміти, що ми, жінки, створюємо атмосферу. І якщо ми будемо продовжувати от знаходитись в такому зажатому стані, в страхах, в оцих блоках наших і програмах, ми створюємо навколо себе таке саме поле. Отже, пам'ятайте, ми працюємо над тим, якою буде навколо нас енергетика. Це від нас, жінок, також залежить. Отже, працюйте над цим, зверніть на це увагу.
Будуть якісь дуже швидкі зміни, дуже такі якісь стрімітельні. Також може бути по колісниці у нас загострення осінніх хвороб і також загострення цього неадекватної поведінки. Але неадекватна поведінка – це нормально, тому що зараз у нас буде кінець місяця, він просто суперскладний по енергіям. Там зажатість, там біль, там страх, там підлість, там нестача грошей, там оце розуміння, що щось починається, і що з цим робити. І тут же ж все треба платити кінець місяця. І є люди, які не мають можливості щось там для себе купити, не мають можливості щось оплатити. І це все буде, і оця заздрість, що у когось є, в мене немає. І це все, оця неадекватна психологічна поведінка, вона може наростати. Пам'ятаємо, що ми всередині маємо, те у нас ззовні і заходить. Так, дивимося далі. Значить, енергія, що все-таки те, що раніше було зроблено, ми маємо побачити, що все-таки, якщо ми будемо дивитися загалом по місту, що нас не дають знищувати, ми маємо подякувати силам, які є, ми маємо подякувати за те, що вже маємо. Так, поїхали, що далі? На початку листопада все-таки морально стане трошки легше, трошки буде простіше, і дуже радує те, що коли я дивилася на сонячні дні, чим більше сонячних днів, тим нам простіше трошки переносити все, що навколо відбувається. Будуть сонячні дні, буде трошки легше, буде трошки простіше. Отже, дивіться, ми маємо створювати поле Запоріжжя. Буде літати, буде щось відбуватися, здвигається фронт, відбувається все не окей. Але якщо ми створюємо внутрішньо такий чистий стан з любов'ю до себе, саме до себе, любов до себе, до свого тіла, до свого життя, до свого втілення. З цієї любові у вас народжується стан безпеки. Ви знаходитеся там, де безпечно. Ваша сім'я знаходиться там, де безпечно. Пам'ятайте про це. З вами була я, ваша запорізька Molfarka. Бережемо себе, знаходимося в безпечних містах і розуміємо, і місцях, і розуміємо, що залежить все, що відбувається навколо, тільки від нас. Тільки від нас. Гарного вам дня!